Друзі, всім привіт, і далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас друга частина завдання Пірати Кровавого Паруса. Тобто ми другу частину беремо вже у цього, виходить, такого свідка. Ось тут на бочці лежить. Першу ми здали тут і беремо другу вже тут, в цьому самому місці, і повертаємося, відкриваємо карту і в піратську бухту біжимо до NPC, щоб закінчити це завдання. Біжимо туди. Друзі, хотів ще вас попросити поставити лайк під відео та підписатися на канал. Так, біжимо здавати це завдання. Так, оце NPC нас тут чекає. Нажимаємо на нього і нажимаємо кнопку "Завершити". Все, завдання ми виконали. Це була, друзі, друга частина. Також після цього відкриється третя частина. Це, коротше, цепочне завдання. Так що будемо виконувати вже в наступному відео. Всім дякую за перегляд, всім пока.